На Уманському С Т О кипить робота. Зазвичай тут ремонтують великі вантажні автомобілі, а сьогодні ГАЗ шістдесят шість, який ще нещодавно разом із Уманським загоном Нацгвардії під кулями та мінометами виконував бойові завдання у зоні АТО. Проте, коли бійці вже поверталися додому у відпустку, двигун ГАЗу вийшов із ладу. Від Києва до Умані автомобіль пригнали на тягачах.
Ця машина виконувала бойові задачі, передвигала, як підвозила нам Б К, передвигала артилерійське обладнання. Виконувала всі, в принципі, якби, бойові задачі. Навіть не то, що вона справилась з ними на відмінно, от по дорозі вже додому, якби, двигатель устав.
Власник С Т О Олександр Колісник, дізнавшись про поломку автомобіля, запропонував бійцям відремонтувати двигун. Разом із перевізниками міста Умані, що обслуговують маршрут Умань-Київ від вічного вогню, він закупив запчастини до ГАЗу та замінив чотири колеса, які були виготовлені ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році.
Допомагаємо бійцям АТО як можемо. Реагуємо на технічну, технічну якусь підтримку, поломку. Також займаємося перевезеннями пасажирів в місто Київ. Бачимо всі із Кіровоградських областей, з Черкаських. Багато хто їде через Київ, Луганську, Донецьку область. Бачимо, що люди в формі, не беремо з них кошти за проїзд.
Механіки працюють над ремонтом автомобіля майже цілодобово. Вони вже зробили капітальний ремонт двигуна та замінили деталі. Кажуть, що для військових не жалкують ні сил, ні часу, ні коштів.
Для України мені нічого не жалко. І в робочий, і позаробочий час, тому що ця машина повинна бути в кратчайші сроки готова. Ну і опять же ж, піти в бой на роботу, на АТО.
Бійці Нацгвардії дуже вдячні волонтерам. Сподіваються, що після капітального ремонту автомобіль виконає ще не одне бойове завдання.